Так, я вас вітаю. Відео коротеньке. Може бути, бо пам'яті мало. Значить, три різця. Як ви бачите, який профіль. Відрізний, такий, і пластинка вилетіла. Нема кріплення. Три різця. Ціна 370 за 3. От, якщо будете брати, значить, ви пишіть коментар або дзвоніть. Телефон зразу кажу. Телефон 098 36 28 38. 6 ручок до сковородок. Є ось такі ручки 3. От кріплення, бачите, яке. Я думаю, класно видно. І є такі три ручки, от такі з овалами. Це набор номер 2 граніт. А це набор чорних ручок з такими вставками. Набор чорних. Лівий різець. От, лівий різець крупний. Певно, 25 на 25. Кидаю до різців. Трапеція ліва 19 на 4. 150 мм, я так понял, різьба. Довгий болт. Болтяра такий. Трапеція левая 19 на 4. Є в продажі, ціна, не знаю, ціну не встигаю сказати. Нержавійка. Така труба діаметром, нема коли навіть міряти. Діаметром десь, напевно, 38. Треба брати штангеля. Нема часу на штангель. Якщо вас цікавить, труба нержавійка довжиною, от така, як то от показую рукою, трошки довше. Так. Різьба, плашка 5 восьмих, 22,3 мм, 14 ниток. Плашка, різьба. Це для мірки. Плашка 150 гривень. 5 восьмих. 5 восьмих. В продажі. Двигун 250 гривень. Діаметром 42, 200, 270 гривень, точніше. Двигун 12 вольт. Вот, крутиться, якщо ви під'єднаєте електрику. Так. Кусок нержавійки. Така трошки підпілена, коротка. Нержавійка, труба коротка. Так. Латунь, трапеція 20 на 4, здається. Вот. Латунь. 120 гривень. Трапеція 20 на 4. Здається, що права. Так.
Грибочки, два їх чи три було. Грибочки, отакі грибочки стальні. Розміри приблизно, тут різьба на 10. Дивіться самі розміри, які, бо нема коли міряти. Штука до сверлільного. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 13 зубів. До сверлільного. 200 гривень. Три.